І що?
Я вирішив, що я позвоню своєму брату.
Е, ну, добре, давай.
Е, що там за номер? А, та. Алло?
Е, ти хто?
Е, це, це Problueplayer.
Тобто що?
А, я, я твій брат, так.
Брат? Постій. І не- я не пам'ятаю, що в мене був а. А, та, так, був. Е, та, радий знайомству. Е, радий, радий знайомству, так.
Е, я, я теж.
Е, тож, що ти хочеш?
Е, ну, щоб ти при... приїхав, так, приїхав.
Е, добре, приїду, все.
Е, все, до побачення.
І що?
Е, він зараз прийде.
Е, це, це чудово, так, чудово. Пройшло десять годин.
Угу, ніч, добре.
О, е,
Він зараз не приїхати, так?
ну я поки що не бачу, щоб він приїхав, але як ти думаєш, що він зараз він, можливо, приїде?
Е, я теж так думаю, але поки що я не бачу. О!
Е, так, привіт. Е, ти про Color Player?
Е, е, так, я, я про Color Player.
Ну, я вирішив до тебе приїхати.
Я, я знаю, Тара, я знаю.
Е, тож, а чому ти вирішив зі мною поговорити? Я просто чому я так довго приїхав, тому що в мене була ще робота і, розумієш, ще багато інших справ, тому я вирішив поїхати через тільки десять годин.
А, та, тільки в двадцятій. Ну, е, добре, я зрозумів.
Ем, про що хотів би по- поговорити?
Я, але, ну, я більше всього хотів більше всього тебе побачити.
Мене? Ну, знаєш, я просто розумію, чому батьки так нас зрозуміли, ну,
Чому ти так хвилюєшся?
Я? Я просто. м, Ну, можливо. Я просто розумію, чому, чому наші батьки. Вони нас відрізали. І я просто розумію, можливо, їм, їм справді не подобалось, що ми зараз разом.
Що?
Ну, сваримося, і їм було ліпше нас просто відрізати.
А, та. Але ти могла бути вирішити це іншим способом, а не так.
Але, можливо, вони так просто думали, що так справді зможе якось допомогти нам так вирішити нашу проблему. То так, можна переночувати чи як?
А, та так, можна.
Ай.